У 2013 році, 18 червня, буде відзначатися 90-річниця служби дільничних інспекторів міліції. В зв'язку з цим міністерством було заурочена акція до цього дня під назвою «Дільничний інспектор». Задумок цієї акції був в тому, що учні середніх шкіл повинні намалювати дільничного інспектора, як вони його бачать, його працю, повсякденну роботу. І в зв'язку з цим в селі Сорокотяги на базі школи було проведено конкурс. Сьогодні ми підвели підсумки, були нагороджені діти по даним двом віковим категоріям від 6 до 10 років і від 11 до 14 років. І є такий у вас художник Саливоненко Єлизавета.
На моєму малюнкові зображений дільничний. Я уявляю і думаю, щоб така була форма, <laughs> мені така дуже подобається. Я зайняла в цьому конкурсі перше місце, мені дуже він сподобався. Я хочу, щоб побільше було таких конкурсів.
Дана акція неодноразова, вона буде в подальшому проводитись по всім навчально-виховним закладам Білоцерківського району і міста Білої Церкви.
Учні нашої школи залюбки беруть участь у різноманітних конкурсах. Зокрема, масу задоволення дітям приніс конкурс «Мій дільничний». Діти дуже активно взяли участь у цьому конкурсі, майже 90% школярів. І я хочу сказати, що масу задоволенням дітям приніс і візит дільничного інспектора до школи, який оцінив ці малюнки, вибрав кращі і нагородив дітей солодкими призами. Я сподіваюся, що ми завжди будемо співпрацювати так, як і співпрацювали із нашим дільничним, і хочу висловити подяку йому від дітей і педагогічного колективу за ту увагу, яку він приділяє учням школи.
В подальшому дані роботи будуть передані до Головного управління МВС України в Київській області. І я сподіваюся, що, можливо, ці роботи займуть ще почесні призові місця.